Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Сьогодні ми далі вивчатимемо важливий розділ геометрії – стереометрію. Але для початку згадаймо те, що опанували в 10 класі. Розглядаючи питання про зображення фігур у стереометрії, основну увагу ви зосереджували на зображенні плоских фігур. І це зрозуміло, оскільки, дивлячись на реальний фізичний об'єкт, будинок, гральний кубик тощо, ми бачимо поверхню, яка у багатьох випадках складається з плоских частин. На рисунках, насамперед, намагаються зобразити поверхню об'єкта, а ваш життєвий досвід дає змогу за деталями поверхні побачити предмет загалом. Оскільки одна з основних геометричних фігур – це трикутник, згадаймо, яка фігура може бути зображенням трикутника. Так, правильно, це також трикутник. За умови, звісно, що площина трикутника не паралельна напряму проєктування. За геометричну основу зображення фігур беремо паралельне проєктування. Насамперед потрібно уточнити зміст поняття зображення, адже розуміти під зображенням фігури безпосередньо її паралельну проєкцію незручно. Фігуру великих розмірів просто неможливо спроєктувати на аркуш паперу. Щоб зображення вмістилось, паралельну проєкцію фігури потрібно пропорційно зменшити або збільшити. Отже, зображення фігури у стереометрії називається фігура, подібна до паралельної проєкції даної фігури на деяку площину. Зрозуміло, що зображення має містити якнайбільше інформації про фігуру. Навряд чи паралельна проєкція, наприклад, куба, досить повно відображає особливості цієї фігури. Тому на зображенні многогранників позначають їх вершини й ребра, видимі і невидимі. Як зазначалось, невидимі лінії передають штриховими лініями. Отже, зображення куба дає більш повну інформацію про куб. На рисунку просторової фігури виділяють також її важливі елементи, наприклад, діагоналі, перерізи тощо. Сформулюємо основні вимоги до зображень у стереометрії. Перше. Зображення має бути правильним, тобто відповідати певним правилам. Друге. Зображення має бути наочним. Третє. Зображення має бути простим для виконання.
Щоб досягти правильності зображень, слід дотримуватись правил побудови паралельних проєкцій. Аби домогтися наочності і простоти, треба вибрати вдалий напрям проєктування, а також відповідне розташування площини проєкції. Також нам потрібно згадати одну із основних теорем стереометрії – теорему про три перпендикуляри. Якщо пряма проведена на площині через основу похилої, перпендикулярна до її проєкції, то вона перпендикулярна і до похилої. Обернена теорема. Якщо пряма на площині перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проєкції похилої. Звернімось до зображення, що зараз на екрані. АБ перпендикуляр до площини альфа, АМ похила. Через основу похилої, точку М, проведено пряму А. Теорема про три перпендикуляри стверджує, що якщо пряма А перпендикулярна МБ, то А перпендикулярна й АМ. І навпаки, якщо А перпендикулярна АМ, то А перпендикулярна також і МБ. Розгляньмо задачу. До площини трикутника АБЦ побудовано перпендикуляр МА. Знайти відстань від точки М до прямої БЦ, якщо АБ дорівнює 13 см, БЦ дорівнює 14 см, АЦ дорівнює 15 см, АМ дорівнює 5 см. Розв'яжімо цю задачу. АК перпендикулярний БЦ, МА перпендикулярний АК. Тоді за теоремою про три перпендикуляри маємо, що МК перпендикулярний БЦ, АК – висота трикутника АБЦ, у якого нам відомі всі сторони. АК знайдемо з формули площі трикутника, де А дорівнює стороні БЦ, а площу трикутника обчислимо за формулою Герона. МК – шуканий відрізок. Його ми зможемо знайти з прямокутного трикутника АМК. Тоді МК дорівнюватиме 13 см. Пропоную розв'язати ще одну задачу. Відстань від точки М до сторони АБ квадрата АБЦД дорівнює 5 см. Обчисліть відстань від точки М до площини квадрата. Розв'яжімо цю задачу. МК перпендикулярний АБ за означенням відстані від точки до прямої. МО перпендикулярний ОК за означенням перпендикулярної прямої до площини. Тоді, за теоремою про три перпендикуляри, маємо, що ОК перпендикулярний АБ, МО шуканий відрізок. Його ми зможемо знайти з прямокутного трикутника МОК. О – точка перетину діагоналей. Якщо сторона квадрата АБ дорівнює 8 см, то ОК дорівнюватиме половині сторони квадрата, тобто 4 см. За теоремою Піфагора сторона МО трикутника МОК дорівнюватиме 3 см. На цьому уроці ми повторили правила зображення фігур у стереометрії, а також теорему про три перпендикуляри. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Хай вам щастить!